Всім привіт, всім добрий ранок, друзі. Осінь дуже швидко наближається. День стає все коротший, ніч стає все довша і холодніша, друзі. Вже навіть зранку приходиться одягати світерок, все вкрито туманом. І світати почало вже не в четвертій ранку, як ще місяць тому, а вже в п'ятій. Тому рибалка, друзі, стає по ранках на часок коротше перед роботою. Так ось і сьогодні вийшло, я знову вискочив на декілька годинок порибалити на своє улюблене болото. Як зазвичай тут зовсім нікого немає, і це добре. Зараз швиденько розкинемо вудки, замішаємо прикормку та й половимо пару годинок карасиків. Для сьогоднішньої риболовлі я відварив трошки гороха. Також тут у мене є трошки перловочки відвареної. І на перловку спробуємо знов порибалити. Є консервована трошки кукурузка. Ну і улюблена наживка карасів на місцевій водоймі, друзі, це навозні черв'ячки. Як завжди, в кількості і свіженькі. Зараз горох пересипемо ось такою сипучкою від Інтеркриль універсальна конопля. Тут у мене десь півпачки, мабуть, всю сюди, друзі, і висипемо. Повинно мені вистачити цього. Ретельно, ретельно все вимішаємо. Суха прикормка вбере вологу з гороха. Якщо буде недостатньо, то додамо трошки водички. І також трошки сипнемо активатора кльову антарктичної креветки. Дуже карасик її полюбляє і завжди гарно збирається на таку прикормку і активно клює.
Рибалити будемо на п'ятиметрові махові карбонові легесенькі вудочки. Кому цікаво, номер телефону на магазин, де я їх придбав, залишу, друзі, під відео. Все, вирушаємо, займаємо місце. Ось так я трошки облаштувався, поставив два рогачика. Зараз швиденько замішаємо прикормку, тому що вологи з гороха не вистачило. Зовсім трошечки. Ось вона вже і ліпиться. Так, нехай прикормка доходить. Розберемось з удочками. Сьогодні я вирішив поставити ось такі поплавці. Основна жилка в мене тут нуль двадцять два, на повідках жилка нуль чотирнадцять і поплавці вагою чотири грама, друзі. Така нехитра снасть кріпиться за допомогою звичайної удавочки. Клац, і все, все готово. По глибині тут трошки менше, ніж метр, десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят, ну, дивлячись, куди закинеш. Буває десять-п'ятнадцять сантиметрів в сторону і поплавок лежить. Не знаю, що там на дні, можливо, трава. Традиційно почнемо одну удочку з черв'яка. Вона в нас буде основною, на яку, сподіваюсь, сьогодні й буде клювати. А на дві інших будемо, друзі, експериментувати. Спробуємо перловочку та кукурузу. Так, є. Перший пішов. Ну і зараз таким самим чином закинемо ще одну і чергову вудочку довжиною чотири метри, яку я зазвичай закидаю десь, ну, зовсім близенько. Ось тут якраз гарне таке місце. Думаю, що тут буде в самий раз для неї. Ось такі я роблю невеличкі кульки. Трошки більші, трошки більші, ніж горіх. І зараз ними загодуємось. Дуже ароматно вийшла класна прикормка з великою фракцією гороха, перловки. Зараз по дві кульки на кожен поплавочок, друзі, закинемо.
Ну, ще трошки прикормки залишилось. Через годинку викидаємо решту. Поки відставимо її в сторонку. І так, друзі, що ми маємо? Одна удочка в нас заряджена на черв'яки, оця удочка в нас заряджена на перловку друга, і третя чергова на кукурузку. Всі три вони загодовані. Чекаємо на кльов, сонечко вже піднімається. Час біжить, залишилось не так багато. Але сподіваюсь, щось таке та впіймаємо. І як не дивно, друзі, але перший карась клюнув на чергову удочку. О, чуть не втік, да? І на кукурузу. Дивно, але факт. Черв'як поки що мовчить. Перший клюнув на кукурузу. Дивно, зовсім, друзі, дивно. Ну, давайте ще зарядимо йому кукурузку. Розпробував. Я коли побачив покльовку, аж не повірив своїм очам, думаю, нічого собі, що там може клювати на кукурузу. Коропець чи що? Коропці тут є, я вже ловив. Такі невеличкі. Грам сімсот, вісімсот, але попадаються.
Тільки, друзі, кинув свіженького черв'ячка. І дивіться, який кабан. О, оце він. Оце те, що вже потрібно. Круглий. Дивіться, який красень. О, оце те, за чим сюди я сьогодні приїхав. От такі кабанчики должні клювати сьогодні. Зараз підкинемо йому ще туди трошки прикормки. Хай їдять і збираються на горох. Минулого разу потрапив я тут, друзі, під дощ. Але ж кльов був ну просто скажений. Кому цікаво, подивіться минуле відео. Дощ іде, а карасі клювали один за одним просто. Зачепився за кушинку. Ну. Оце воно. Оце воно, друзі. Хвилин, мабуть, п'ятнадцять-двадцять не клювало. Ну, не враховуючи одного карасика, який клюнув саме перший на кукурузу. І ось тільки черв'яки до води падають, і відразу покльовка. Зібралися карасики на прикормку і активно клюють. Ну, все як має бути, як книжка пише. Тільки закидай і відразу і покльовочка.
Ти зачепився, де там опять? Ой, гарний який. Ще один, друзі, дивіться, який гарний. Такий самий. Круглий. Великий. І все на черв'ячки. Працює одна удочка. Дві інші, ну, зовсім мовчать. Одне щось клюнуло зранку з перепугу на кукурузу. І все. Один за одним. Свіжий черв'ячок. І зразу ж покльовка. Свіжий черв'ячок. До речі, частенько в коментарях пишуть, чому я не закриваю жало, що в них на водоймі. Ну, багато пише, пише підписників, друзі, що у них на водоймі в різних місцях, на різних водоймах, якщо жало не закрите, то риба зовсім не клює. Ну, не знаю, я навіть на це не звертаю, чесно кажучи, увагу. Закрите в мене жало чи не закрите. Іноді закриваю, іноді ні. Ну, частіше за все не закриваю, тому що мені здається, що якщо закрите жало, то риба не засі... не засічеться. Тому жало я майже завжди залишаю відкритим. Ну, просто в такому пучку черв'яків того жала і не видно, і карась там і не бачить його навіть, де воно там те жало. Так, єсть.
Диви, який швидкий який. Ех, заплутав. Заплутав мені другу удочку. Наче стоять друг від друга так далеченько, але ж такий великий карась потіг і заплутав другу таки. Ще й заковтнув по-справжньому, як голодний. О, дивіться, який справжній болотяний, гарний. Ух, ну, такий класний розмір. Дивіться, вже пройшла майже година риболовлі, я впіймав два, чотири, шість, вісім штук. вісім карасів уже. Давайте трошки догодуємося. От туди от. Там така галявинка в очі там в кувшиночках. І прямо в ту галявинку я, друзі, підкидаю. Навіть ще прикормка залишилась, але, мабуть, я вже догодовуватися не буду. Викинемо після риболовлі залишки. Дивіться, друзі, не знаю, чи видно. Рак приповз до садка. Заховався. Наче й невеличкий, тягне так, що не можеш нічого зробити і витягти його. О, тебе теж хтось погриз. Да, дивіться, тут два сліда явних від зубів. І з цієї сторони порваний. Явно побував в зубах у щуки. Яєць. Щуки тут є гарні на болоті. Можливо, восени трошки порибалимо і на щучку тут, друзі. Ну що, зараз останній раз закину, бо вже час майже восьма година. Приїхав я десь близько шостої. Поки зібрався, поки налаштувався, все настроїв. Ну, нехай в шість почав ловити, а зараз восьма година. Тобто дві години на риболовлю.
Не знаю, десь півтора десятка своїх карасиків я впіймав, друзі. Так що зараз останній раз закину. Можливо, ще одного впіймаємо, можливо, не впіймаємо, та й буду вже збиратися. Бо вже сонечко так піднімається височенько і вже навіть становиться трошки жаркувато.